Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові розповіли українському виданню про досвід застосування польських танків PT-91 «Twardy» та їхні переваги порівняно з радянськими машинами. Танкісти відзначають значно ліпший захист та сучасні приціли, які дозволяють ефективно працювати у будь-яку пору доби. PT-91 добре захищений динамічним захистом у передній та бортовій проекції. Окремо танкісти відзначають присутність датчика лазерного опромінення ОБРА-1, що виявляє направлений на нього промінь лазерного далекоміра системи озброєння. Ще однією сильною стороною цього танку є нова система управління вогнем польської розробки, що включає у себе нові стабілізатори гармати, тепловізійний приціл навідника та оглядову нічну оптику. Механік-водій цієї машини відзначає гарну маневреність PT-91. За його словами, її вдалося розігнати до 75 км на годину. Нідерланди виділили понад 200 мільйонів євро для швидкого постачання різного озброєння Україні. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони Нідерландів. На ці кошти будуть закуплені артилерійські снаряди та засоби протиповітряної оборони. Відповідну заяву зробила міністр оборони країни під час засідання Ради Україна-НАТО. Нідерланди виділяють 150 мільйонів євро на підтримку німецької ініціативи «Негайні дії з посилення протиповітряної оборони України». Ця ініціатива спрямована на те, щоб швидко надати Україні засоби ППО великої дальності. Німецький виробник безпілотників Quantum Systems відкриє виробництво і центр розробок в Україні. Про це повідомили 18 квітня на сайті компанії. Новий завод стане другим підприємством компанії в Україні. Зазначається, що до кінця року на ньому працюватиме близько 100 людей. Очікується, що нове підприємство збільшить виробничу потужність компанії до 1000 безпілотників на рік, включаючи виробництво запасних частин. Цього місяця український оборонно-промисловий комплекс уперше видає 10 самохідних артилерійських установок «Богдана». У травні і далі буде ще більше, про це повідомив президент України. На початку цього місяця українське військове видання повідомляло, що український військово-промисловий комплекс виготовляє 8 «Богдан» на місяць.
У грудні 2023 року стало відомо, що для Збройних сил України вже зібрали десятки самохідних артилерійських установок 2С-22 «Богдана». Україна вклалась у розробку безпілотників дальнього радіусу дії, які можуть виявляти та атакувати віддалені цілі. Остання модель здатна уражати цілі на відстані до 3000 кілометрів і може дістатися до Сибіру. Про це повідомляє видання The Economist. Україна запускає міжнародну кампанію із залучення з-за кордону 10 мільярдів доларів для закупівлі озброєння українського виробництва. Про це повідомив міністр стратегічних галузей промисловості України. У межах проекту у 2024 році планується акумулювати близько 10 мільярдів доларів, які мають бути спрямовані на закупівлі в рамках військової допомоги озброєння в українських підприємств. Перше рішення про придбання зброї для Сил оборони України в українських виробників ухвалив уряд Данії, виділивши на це десятки мільйонів доларів. Укрзалізниця продовжує оновлювати парк пасажирських вагонів та приміських потягів. Компанія розпочинає також програму оновлення вагонів для перевезення дипломатичних делегацій. Про це повідомила прес-служба компанії. Цього року Укрзалізниця планує капітально відремонтувати 42 пасажирських вагони, а також замовила побудову нових вагонів, зокрема 4 для осіб з інвалідністю. Компанія планує також модернізувати 15 приміських потягів. Парк дипломатичних вагонів також потребує оновлення. Тому було прийнято рішення не витрачатись на нові вагони, а зосередитись на модернізації. Українська авіакомпанія Skyline Express отримала ще один літак. Фото авіалайнера оприлюднив керівник управління безпеки авіаперевізника. Йдеться про Boeing 7379. Це перший літак, який надійшов до парку українських авіаперевізників у 2024 році. У 2023 році Skyline Express отримала два Boeing 757-300. Зараз українська компанія обслуговує туристичні маршрути з Європи. У першому кварталі 2024 року український автопарк поповнили майже 11 900 авто на електротязі. Це у 2,5 рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це свідчать дані Асоціації «Укравтопром». Найпопулярнішим електромобілем на українському ринку є Volkswagen ID.4. В сегменті ввезених за кордоном вживаних авто найпопулярнішими є Tesla Model 3 та Nissan Leaf. У річному обчисленні порівняно із березнем 2023 року інфляція в Україні сповільнилася до 3,2%, повідомила Державна служба статистики. Це найнижчий рівень з листопада 2020 року.
Велика Британія виділила майже 187 мільйонів доларів на зміцнення енергетичного сектора України. Про це йдеться в повідомленні британського уряду з посиланням на слова постійного представника Великої Британії при ОБСЄ. Він наголосив, що Велика Британія продовжить працювати з партнерами з G7+, щоб допомогти Україні відновити, захистити та розбудувати свою енергетичну систему. Україна цьогоріч отримає від Європейського інвестиційного банку 560 мільйонів євро для проєктів в енергетиці, транспортній інфраструктурі та відновленні житла. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Глава українського уряду наголосив, що планується прискорити роботу над поточними проектами, а також сфокусуватися на підготовці нових інвестицій банку у критичні державні та приватні ініціативи. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.